Добрий день! Я зубна фея. Сьогодні я вам розповім, як правильно доглядати за своїми зубками. Наші зуби розташовані у роті. Вони нам потрібні для того, щоб пережовувати їжу, чітко розмовляти та мати гарну усмішку. Тільки на перший погляд здається, що наші зуби дуже міцні. Але якщо не дотримуватися певних правил, то можна зуби втратити. Давайте дізнаємось, які це правила. Не їж та не пий гаряче, а також холодне. Не їж багато солодощів. Не можна розгризати зубами горішки та інші тверді предмети. А для того, щоб зберегти свої зубки, їх потрібно чистити 2 рази на день, вранці та ввечері. Потрібно багато їсти молочних продуктів, овочів, фруктів, ягід. Також не забувайте пити морквяний сік, в ньому ну дуже багато вітамінів. Для того, щоб зубки були здорові, їх потрібно чистити правильно. Від коренів зубів до їх кінчиків. Потім рот потрібно хорошо прополоскати водою, а щітку після чистки зубів гарно вимити. А тепер давайте перевіримо, як гарно ви запам'ятали правила. На кожне твердження ви повинні відповісти так або ні. Чистити зуби потрібно кожного дня. Так. Можна користуватися чужою зубною щіткою? Ні. Їсти овочі та фрукти потрібно? Так. Чистити зуби потрібно дитячим кремом? Ні. Після чистки зубів зубну щітку треба добре помити? Так. Можна відкривати зубами кришки пляшок? Ні. Їсти багато солодкого можна? Ні. Їсти молочні продукти потрібно? Так. Розколювати зубами горіхи можна? Ні. Дітки, бережіть свої зубки та будьте здоровими. Дякую за увагу!